Вітаю, шановні одинадцяті класи. Сьогодні ми з вами будемо розглядати процес вже відродження націонал-демократичного руху, виникнення, відродження і поступовий шлях до утвердження української незалежності. Після невдалих спроб реформування економіки Горбачов та його однодумці визнали за необхідне реформування політичної системи ес ер ес ер. Для обговорення основних напрямків такої реформи було скликано дев'ятнадцяту Всесоюзну конференцію ка пе ер ес, яка відбулася вісімнадцятого червня по перше липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. На конференції йшлося про необхідність реформи політичної системи. Рішеннями конференції передбачалось перетворення найголовнішої, найголовніших складових політичної системи – партії та держави. Планувалось поступове формування правової держави, створення професійного, постійно діючого парламенту, запровадження принципу розподілу влади між її гілками – законодавчою, виконавчою та судовою. Наголошувалось на розширенні лібералізації і гласності суспільного життя, забезпеченні гарантій громадянських прав кожної особи. Під гласністю малося, малося на увазі можливості одержання достовірної інформації про те, що відбувається в країні та світі, пом'якшення цензури, можливості критики державних і партійних органів, можливості говорити, писати та знати правду, не боючись наслідків, дізнатися про історичне майбутнє, минуле свого народу та розкрити все те, що від людей приховували можновладці. На думку реформаторів, значення гласності полягало в тому, що люди почали мислити по-новому, без усталених догм і стереотипів, одержувати об'єктивну інформацію, мати власну думку і робити власні висновки. Під лібералізацією розумілося якісне оновлення політичної системи ес ер ес ер на основі панування закону, дотримання прав людини, забезпечення індивідуальної свободи особистості, скорочення бюрократичного управлінського апарату, зміцнення місцевого самоврядування та децентралізації влади. Створювався новий орган радянської влади – з'їзд народних депутатів, який обирав зі свого складу професійних, постійно діючий двопалатний парламент. Ці органи влади мали бути сформовані в результаті проведення перших в радянській історії альтернативних виборів. Для цього Верховна Рада затвердила закон ес ер ес ер про вибори народних депутатів, на підставі якого кількість висунутих на одне місце кандидатів не обмежувалась. Водночас ка пе ер ес отримала право направляти на з'їзд без виборів сто делегатів. Аналогічні права отримали комсомол, профспілки та інші організації. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у пресі було опубліковано проект законів Української ер ес ер про зміни і доповнення до Конституції Української У Р С Р та про вибори народних депутатів до місцевих рад народних депутатів Української Р С Р. Ці закони були затверджені Верховною Радою У Р С Р в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вищим законодавчим органом У Р С Р оголошувався Верховна Рада, яка обирала в кількості, обиралась в кількості чотирьохсот п'ятдесяти депутатів терміном на п'ять років. Розгортання процесів лібералізації суспільно-політичного життя в Україні в період перебудови сприяло приверненню уваги до становища української мови. Значного суспільного резонансу в республіці набули оприлюднені в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Міністерством освіти У Р С Р дані про кількість україномовних і російськомовних шкіл. В Україні в цей час україномовні становили сімдесят п'ять відсотків від загальної кількості, а російськомовні – близько двадцяти відсотків. Проте саме в останніх навча-, навчалося більш ніж половина всього учнівського контингенту. У столиці України в цей період з трьохсот тисяч учнів лише сімдесят тисяч навчалися українською мовою. В червні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Спілка письменників України висловила занепокоєння стосовно дедалі більшого зникнення з повсякдення спілку-, з повсякденного спілкування української мови. Хоча керівний орган К П У заявив, що визнає, а, виправданість стурбованість громадською проблемою, проте не підтримує ідею оголосити українську мову мову державною та відмовитися у школах республіки від принципу вільного вибору мови навчання. Письменники республіки звернулися до Політбюро Ц К К П У з пропозицією про створення товариства шанувальників української мови. Цю пропозицію підтримали. одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Києві на установчій конференції представників утворених раніше місцевих організацій заснували Республіканське товариство української мови імені Тараса Шевченка. Його очолив відомий поет і громадський діяч Павличко. Своєю метою товариство проголосило допомогти надання українській мові статусу державної в республіці та боротьбу за його реалізацію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році товариство було перейменовано у Всеукраїнське товариство просвіта імені Шевченка. Основна мета організації була пов'язана з просвітницькою діяльністю і з поширенням української мови. Функціонування державної мови – це ознака національного суверенітету та умова вільного розвитку нації. Першим законом, в якому державною мовою визнано було українську, був закон про мову в Українській Р С Р від двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Нині це положення закріплено в статті десятій Конституції України. Визначимо, що ж таке поняття державна мова. Статус державної мови означає, що українська мова повинна функціонувати в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Це мова, якою приймаються акти найвищих органів державної влади та управління. Це мова роботи, діловодства та документації. Це мова сесій, конференцій, з'їздів, засідань, зборів та нарад. Це мова маркування товарів. І українська мова є обов'язковою в дошкільних, загальношкільних, вищих навчальних закладах. Тому згідно цього закону про мову Української Р С Р, українська мова оголошувалась державою. В умовах політизації суспільного суспільства зростала і активність української інтелігенції. Вчені, письменники, митці стояли на чолі національного відродження. Вони обирали народними депут-, вони обиралися народними депутатами, боролися за українську мову, за утвердження суверенітету України, її національної символіки, за розбудову української незалежної держави та протистояли номенклатурі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Чорновіл відновив видання «Українського вісника», який згодом після заснування Української Гельсінської спілки став її офіційним органом. З'явилися й нові періодичні видання. восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року було оголошено заяву про створення Української ініціативної групи за звільнення політичних в'язнів. До неї увійшли Гель, Горинь, Хмара, Чорновіл та інші. Група звернулась до уряду С Р С Р із пропозицією звільнити та реабілітувати всіх політичних в'язнів, вилучити з Кримінального кодексу У Р С Р антиконституційні статті та повернути в Україну тіла політичних в'язнів, які загинули в концтаборах. Упродовж тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з тюрем концтаборів повернулося близько трьохсот політв'язнів. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року відбувся з'їзд вільних профспілок, де було ухвалено статут цієї організації. В умовах політичних реформ і лібералізації суспільства виникали і національні громадські організації та об'єднання. Одним із перших в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Києві був утворений Український культурологічний клуб, який об'єднував представників демократичної інтелігенції, колишніх політв'язнів, дисидентів та інших. сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Львові засновано Українську асоціацію незалежної творчої інтелігенції. Серед її організаторів Заливаха, Осадчий, Руденко, Сверстюк, Світличний та інші. Членами цієї організації були поети, художники, журналісти, яких переслідувала офіційна влада. Друкованим органом асоціації став журнал «Кафедра», перший номер якого увійшов на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Виникли громадсько-політичні об'єднання, які вели агітаційну та пропагандистську роботу серед населення. Серед них Народний союз сприяння перебудови в Одесі, Нова спілка сприяння перебудови в Києві, Народний фронт України сприяння перебудови на Вінниччині та Хмельниччині та Комітет підтримки перебудови в Ворошиловограді. Того самого року в Києві було засновано Всеукраїнське товариство репресованих. Очолив його колишній політв'язнів Пронюк. До створення самодіяльних угруповань громадсько-політичних організацій та рухів активно долучалась і молодь України. На основі студентського об'єднання «Громада» в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року виникла Українська студентська спілка, а також Спілка незалежної української молоді. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році створено було Всеукраїнське студентське братство. Утворились також молодіжні організації Демократична спілка студентів та Солдатське братство. Установчий з'їзд Української студентської спілки відбувався восьмого-дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Київському держуніверситеті. На з'їзді схвалено було програму, програмну декларацію та статут У С С. Метою Української студентської спілки було розширення прав студентів, зокрема забезпечення всіх стипендіями на рівні прожиткового мінімуму, надання усім бажаючим гуртожитку, ліквідація пропускного режиму в студмістечка, автономія навчальних закладів, прийняття демократичних статутів вузів, добровільність військової та медичної підготовки. На початку жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року спілка налічувала близько двох тисяч членів. Ідея створення студентського братства виникає навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на факультеті журналістики Львівського держуніверситету. Установча конференція студентського братства Львова пройшла в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Мета цієї організації – це консолідація студентства для відстоювання своїх прав та інтересів, формування демократичної народної інтелігенції. На базі об'єднання руху молодіжних організацій була створена спілка українського студентства, яка поєднувала в собі функції політично- та профспілкових організацій. Також тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік можна вважати роком другого народження Пласту. Його опікунську раду очолив Юхновський. Ця організація охопила дітей та молодь віком від шести до двадцяти чотирьох років. Членом Пласту має право стати лише той, хто визнає християнські цінності, що тисячоліттями плекались українським народом. Найвища мета Пласту – велике завтра, а безпосередньо вихована людина. У розумінні цієї організації засобом виховання є українознавство, природознавство, релігієзнавство, мистецтво, техніка та спорт.
У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на базі Української гельсінської групи виникає Українська гельсінська спілка. У програмних документах організації проголошувалась головна мета її діяльності – боротьба за незалежну Україну, за громадянські права і свободи. Очолив Українську гельсінську спілку колишній політв'язнів Левко Лук'яненко. Цього самого року Українська гельсінська спілка проголосила себе федеративним об'єднанням правозахисних груп та організацій. Спілка вимагала реалізації прав української нації на самовизначення, легалізації Української греко-католицької та Української автокефальної православних церков. Стосовно державності України, то спочатку організація висувала ідею перетворення ес ер ес ер на Конфедерацію союзних республік, а потім заявила про необхідність виходу України із складу Союзу і проголошення її незалежності. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року обласна, обласні філії Української гельсінської спілки розпочали роботу в регіонах зі створенням спілки незалежної української мови молоді. Українська, Українська гельсінська спілка розгорнула активну діяльність серед студентства, вимагаючи від владних органів забезпечити гідних умов саме цій е, організації. Також однією з важливих форм впливу неформальних організацій об'єднань на суспільні процеси в республіці стала так звана мітингова демонстрація – демократія. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Львові, Києві, Хмельницькому відбулися перші в Україні за радянські часи несанкціоновані владою масові збори. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, в річницю Чорнобильської катастрофи, в Києві пройшла перша незалежна екологічна демонстрація. Політичних гасел її учасники не висували, але міліція розігнала демонстрантів, а найактивніших заарештувала. тринадцятого червня під час установчих зборів Товариства української мови у Львові відбувся перший в Україні багатотисячний політичний мітинг. Усього до травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, за офіційними даними, в Україні було подано двісті сімдесят дев'ять заяв на проведення публічних зборів і організовано сімдесят два несанкціонованих мітинги. Цей період отримав назву «Мітингова демонстрація». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Україні, як і в республіках Балтії, стала набувати популярності ідея об'єднання нового масового громадського об'єднання у вигляді Народного фронту на підтримку перебудови. Поява такої організації започаткувала створення Київської організації спілки письменників України ініціативної групи сприяння перебудови, була очолювана Іваном Драчем.
В лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в газеті «Літературна Україна» було опубліковано проект програми цієї організації, розроблений ініціативною групою, до якої ввійшли представники Київської організації Спілки письменників України та Інституту імені Шевченка Академії наук У Р С Р. Почалось активне обговорення цього документу. В серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулися краєві конференції руху, де обиралися керівні органи відповідних організацій і делегати на установчий з'їзд Народного руху України. З'їзд відбувся восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Києві. Склад делегатів був різноманітний, як за поглядами, так і за представленими регіонами. Головою руху на з'їзді було обрано письменника Івана Драча. Рух об'єднував людей різносторонніх поглядів, від комуністів до членів Української гельсінської спілки, що ставили собі за мету створення української незалежної держави. Кількість первинних осередків руху, які виникли в усіх областях України, швидко зростала. На з'їзді схвалили програму народного руху. У ній новостворена організація характеризувалась як масовий громадсько-політичний рух республіки, що виступає за докорінне оновлення суспільства. Головною метою діяльності визначалася побудова демократичного і гуманного суспільства, досягнення справжнього народовладдя, добробуту народу, умов для гідного життя людини. Разом з цим рух заявив, що виступає за відродження і всебічний розвиток української нації при одночасному забезпеченні національно-культурних потреб усіх етнічних груп населення республіки. Стосовно державного майбутнього України, то в зв'язку з його різним баченням учасниками з'їзду, в програму включили компромісне формулювання про створення суверенної української держави, котра будуватиме стосунки з іншими республіками С Р С Р на основі нового союзного договору. Заявлялось також про необхідність досягнення економічної самостійності України. Перша велика громадська акція, організована Народним рухом, відбулась двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли проводили масштабний захід «Українська хвиля. Живий ланцюг» на честь відзначення акта злуки У Н Р та З У Н Р двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Сотні тисяч громадян вийшли в цей день у визначений час, взявшись за руки на трасу Львів-Київ. Завдяки цій акції мільйони громадян вперше дізналися про прихований за радянських часів акт воз'єднання українських земель у роки національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року кількість членів руху вже становила майже шістсот тридцять три тисячі осіб.
Другі всеукраїнські збори Народного руху України відбулися двадцять п'ятого — двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві, на які були присутні дві тисячі сто двадцять п'ять делегатів. Збор, збори сформулювали найбільші завдання руху: створення умов для проведення виборів до рад усіх рівнів на багатопартійній основі, створення коаліційного уряду народної довіри і як кінцева мета діяльності проголошувалась вихід України з ес ер ес ер, усунення ка пе ер ес від влади, повний суверенітет українського народу. Поступово рух перетворився на правоцентристську антикомуністичну опозицію і вилучив зі своєї назви слово «за перебудову». Участь членів ка пе ер ес у русі була заборонена. Після утворення руху радянське партійне керівництво розпочало ідеологічну боротьбу проти організації, яка загрожувала монопольній владі ка пе у. Також а, цей період характеризується і лібералізацією церковного життя. На середину вісімдесятих років в Україні легально діє близько чотирьох тисяч релігійних громад, що представляли Російську православну церкву. Близько половина з них існували на західних областях, де рівень релігійності був вищим за іншим. Утворились вони на місці греко-католицьких парафій, ліквідованих в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Визначальним став тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, коли вперше на державному рівні відзначалося релігійне свято хрещ-, тисячоліття хрещення Русі. І це, цей рік, по суті, став таким переломним в церковній політиці радянської влади. Також переломним стало зрушення у ставленні до церкви після листа Папи Римського до Горбачова з проханням про легалізацію Української греко-католицької церкви. Відчувши можливості відновити свою діяльність, греко-католицькі громади західних областей України стали надавати до органів влади прохання про реєстрацію. Усього в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році надійшло тридцять вісім заявок, однак керівництво республіки не поспішало їх задовольняти. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році шестеро греко-католицьких єпископів і священників розпочали в центрі Москви голодування, протестуючи проти небажання української влади розмовляти з ними. Кардинал У Ге Ка Це Любачівський, що перебував в еміграції, закликав вірних підтримати цю акцію. Близько ста п'ятдесяти тисяч західноукраїнських греко-католиків відгукнулися на цей заклик і взяли участь в церковних службах в краю. Це продемонструвало владі реальну підтримку У Ге Ка Це в республіці.
двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Львові відбувся собор У Г К Ц, що проголосив рішення псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого року недійсним і відновив діяльність Української греко-католицької церкви. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до України повернувся кардинал У Г К Ц Любачівський, а на початок тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в республіці було зареєстровано дві тисячі одну греко-католицьку громаду. В лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року утворився і ініціативний комітет відновлення Української автокефальної православної церкви. Однак його діяльність не спиралась на таку народну підтримку, як у греко-католиків. До того ж, додавався опір цій ідеї як світській владі, світської влади, так і влади ер пе це в Україні. В серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Львові утворилася перша в Україні громада У А П Ц звірян, котрі вийшли з підпорядкування ер пе це. Поступово зростала, е, кількість автокефальних громад в республіці зростала. У січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року їх вже налічується двісті громад. А в серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року священники та віруючі церкви святих Петра та Павла у Львові відмовились від підпорядкування ер пе це і стали автокефальною громадою України. Також в січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року ер пе це, враховуючи політичну і релігійну ситуацію в Україні, пішла на поступки своїм громадянам в республіці. Вона дозволила їм виділитися в окрему адміністративну одиницю, підпорядковану Російській православній церкві, Українську православну церкву. Однак надати У П Ц автокефалію, тобто право обирати свого владику на власних церковних соборах, Московський патріархат відмовився. Також зросла кількість прихильників і інших конфесій. Не оминуло релігійне відродження і прихильників ісламу. Найбільше їх прихильників було на сході України та в Криму. Лібералізація суспільно-політичного життя сприяла активізації національного руху в Україні. Важливим кроком у подоланні русифікації та її наслідків стало ухвалення закону про мови в Українській ер ес ер. У цей час в республіці з'являються численні неформальні організації. Їхня діяльність спиралася пробудженню політичної активності населення України. Непересічне значення для суспільно-політичної ситуації в республіці мало поява Народного руху України за перебудову. З часом ця неформальна організація, започаткована київськими письменниками, перетворилась на масове громадське об'єднання, що відіграло важливу роль у виникненні незалежної України і розбудові її державності. Активізація національного руху в перебудову яскраво проявилася і в релігійному житті. Складовою тогочасного українського відродження стала боротьба за відновлення української греко-католицької та української автокефальної православної церков.
Домашнє завдання у вас є сторінки п'ятдесят дев'ять шістдесят чотири і виконуєте завдання шосте на сторінці шістдесят шість. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.